У нас зараз в країні такий трошки певний депресивний стан. Ну, але музика реагує на ці всі події. І от, власне, мною написаний такий твір, який називається «Покаянний псалом», який саме присвячений подіями, власне, в Україні за останні роки. Так що ми з нього почнемо. Він, безперечно, дуже сумний.
Диригент президентського оркестру Анатолій Молотай захоплено розповідає про співпрацю із Мирославом Скориком. Для чоловіка така робота стала справжнім відкриттям творчості генія нашого століття, адже для більшості він – автор сумної мелодії скрипки, яка торкається до душі кожного слухача.
Дуже скромна, видатна людина. Він пройшов великий шлях, творчий шлях, скромний, видатний майстер національної музичної культури. І от мені випала така нагода так зустрічатися, а тут коснутися великий пласт його творчих задумів, то, що ним написано, колосальніші музичні твори.
Талановитий піаніст із кримським корінням Ілля Зуйко, ставши лауреатом всеукраїнського відкритого музичного конкурсу піаністів, отримав право виступати разом із Мирославом Скориком та президентським оркестром України. Молодий чоловік запевняє, що якщо ти маєш талант та потребу у спілкуванні із улюбленим музичним інструментом, то для тебе такий симбіоз стає просто необхідністю твого життя.
Вы знаете, если любить это дело, то никаких усилий совершенно не надо прикладывать, потому что это происходит естественно, и ты без музыки не можешь как без воздуха практически жить. То есть это естественный процесс, и ты, наоборот, отдыхаешь, наслаждаешься, узнаешь что-то новое для себя именно в процессе занятия. Вот. И когда ты, если день или два по каким-то причинам не смог прикоснуться к инструменту, и тебе плохо, то это значит, что это действительно дело твое, надо этим заниматься.
Переповнений зал філармонії, бурхливі овації, вдячність житомирян за триденне свято музики свідчить лише про те, що наступний міжнародний фестиваль мистецтв 2017 будуть чекати із великим нетерпінням.